Мила дівчино кохана, рідна моя й дорога, нічки з тобою замало, день безкінечно трива. Хочу до тебе щомиті, в ніжні обійми твої, мрію з тобою прожити дні до останку свої. Хочу до тебе щомиті, в ніжні обійми твої, мрію з тобою прожити дні до останку свої. Мила дівчино кохана, якби тебе не зустрів, серце б любові не знало, сум панував би у нім. Хочу до тебе щомиті, в ніжні обійми твої, мрію з тобою прожити дні до останку свої. Хочу до тебе щомиті, в ніжні обійми твої, мрію з тобою прожити дні до останку свої. Мила дівчино кохана, чим я тебе заслужив? Довго морями я плавав, берегом рідко ходив. Хочу до тебе щомиті, в ніжні обійми твої, мрію з тобою прожити дні до останку свої. Хочу до тебе щомиті, в ніжні обійми твої, мрію з тобою прожити дні до останку свої. Мила дівчино кохана, в щастя не вірю своє. Ти мені Господом дана, в відповідь на молитви. Хочу до тебе щомиті, в ніжні обійми твої, мрію з тобою прожити дні до останку свої. Хочу до тебе щомиті, в ніжні обійми твої, Мрію з тобою прожити дні до останку свої. Мрію з тобою прожити дні до останку свої.